Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну а ми продовжуємо відкривати теми Укрзалізниці, оскільки Укрзалізниця зараз стає настільки популярною, настільки брендованою, навіть відкрита крамниця у центральному вокзалі, яка називається «Залізна крамниця», де я, власне, дуже часто купую різні дрібниці, і не тільки дрібниці для того, щоб робити подарунки, це зараз надзвичайно актуально. Там ще й відкрили ігрову локацію для пасажирів Центрального залізничного вокзалу в Києві, для того, щоб не нудьгувати, поки ви чекаєте потяга. Тепер можна погратися в настільні ігри. І просто зараз там наш Петро Кузик на прямому включенні покаже, як можна погратися, чим, хто це можуть робити, чи тільки діти, чи це можуть зробити і дорослі. Петре, ще раз вітаємо. Доброго ранку.
Вітаю, колеги. Так, я зараз на центральному залізничному вокзалі Києва. Знаєте, тут уже було багато цікавих ініціатив. І от зараз ми маємо чергову таку цікаву річ, яку організували саме для пасажирів центрального залізничного вокзалу, в основному для тих, хто чекає на потяг. Це і для дорослих, і для дітей. Просто в залі очікування розклали столи з настільними іграми. Можете побачити, от пасажири, які чекають зараз потяг. Ось можна час не нудьгувати, а провести час цікавіше. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, бачу, ви граєте, ви чекаєте на потяг. Як ви проводите час?
Об 11 годині дуже файно, що тут є настільні ігри, може провести час з комфортом та у компанії друзів та весело провести час.
Напевно, не так нудно, да, вам очікувати на поїзд, час проходить.
Це краще, ніж сидіти на лавочці та нічого не робити.
Зрозуміло. Ось бачите, друзі, тут є різні ігри, і ми зараз дізнаємося більше деталей про те, як працює ця локація, яким чином сюди можна потрапити. І у нас тут є ігромайстер, така цікава посада. Це Роман. Вітаю вас.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, скільки тут є видів ігор?
Для того, щоб пограти, тут 6 ігор, і інколи з'являється ще трохи більш складніша одна, яку теж можна пограти, але це займає більше часу.
А які тут, можливо, найцікавіші, що особисто вам найбільше подобається?
Ой, це, звісно, залежить від того, скільки у нас є часу. Якщо дуже швидко, то, в принципі, мені на асоціації подобається ця штука, де треба пояснювати одними тваринами інших тварин. От, але я дуже люблю стратегії і, в принципі, мені подобається і кубікове малювання залізних доріг, і оця от печворк, трохи схожий на фінансовий тетріс, то оці от, мабуть, дві мої улюблені.
А скажіть, хто ваші відвідувачі, хто найчастіше сюди приходить пограти? Це діти чи дорослі?
Діти з дорослими або Старші десь підлітки, десь до 30 років. От.
Пограти можна безкоштовно, чи це як в коворкінгу приходиш, платиш там за годину і отримуєш свою послугу?
Ні, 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 це просто скільки у вас є часу, ви можете тут залишитись і безкоштовно грати, поки вас не викличе потяг.
А зараз у нас свята. Скажіть, як довго ще ви будете тут розважати людей?
До 14 січня включно.
Бачимо це на центральному залізничному вокзалі Києва. Чи, можливо, географія ширша і пограти можна і на інших вокзалах в інших містах?
Поки що це тільки в Києві. Працюємо над тим, щоб географія поширювалась, але зараз ми працюємо ще над тим, щоб деякі ігри з'являлись і також в потягах міжнародного слідування, наприклад, Молдова, Польща, дайте згадати, Австрія, здається, і Угорщина. А також там Київ-Ужгород, 81-й потяг, там теж буде можна попросити у провідників, власне, залізницю для малювання і шахи також. От, то, в принципі, також можна це проводити в потягах.
Зрозуміло, спасибі вам за інформацію. Ось така чудова ініціатива. Це можна робити, очікуючи поїзда, а також під час самої поїздки не так довго буде вона такою здаватися. Щоб не було часу нудьгувати, це можна зробити під час руху поїзда, взяти, як нам сказали, у провідника просто взяти, попросити гру, що принесли. Це можна прямо в купе батькам з дітьми пограти і провести час з користю. Ось такі новини, друзі, вам слово.
Петра, дякуємо тобі, дякуємо за включення. Чудові новини з Укрзалізниці. Сподіваємося, що на багатьох вокзалах в багатьох містах нашої країни будуть такі місця, принаймні поки йдуть святкові дні, для того, щоб відпочити, розважитись, поки ти чекаєш потяга. І взагалі, хто з вас давно не був на центральному вокзалі, рекомендую, тому що там зараз дуже багато цікавих місць. По-перше, є де погратися дітям, по-друге, є пункти незламності, є пункти для обігріву, тепер можна і погратись. Но мене найбільше вразило це на другому поверсі є спеціальні місця із спеціальною тарілочкою, де можна погодувати своїх маленьких улюбленців. І це підпис є спеціально під цим. Це характеризує українців, це характеризує Укрзалізницю. Ми думаємо не тільки про себе, але і про братів наших менших.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.